Привіт, мої шановні підписники! Сьогодні я вийшла в ефір для того, щоб розказати вам про свої е, дії, що я роблю, чим займаюся, бо дуже часто люди не розуміють, як же можна заробляти гроші зараз в такий важкий час. І багато хто переїхав за кордон, багато хто переїхав з своїх місць, хтось ем, без роботи залишився, когось на роботі стали менше платити. Але я хочу з вами поділитися своїми ем, знаннями і тим досвідом, який у мене є. А досвід у мене великий, двадцять п'ять років в цьому році вже я цим займаюся. І можу сказати, що не просто займаюся, а успішно цим займаюся, бо ем, от буквально сьогодні ми розмовляли з моєю близькою людиною, і м, я ще раз розказала, що можна мати завдяки такому бізнесу. Особисто я родом із села Сумської області, і коли я приїхала в Харків на навчання, то ви розумієте, що в мене не було таких родичів, щоб купити мені квартиру, чи досталася вона мені від, від батьків. Тобто у мене був вибір або повертатися додому в своє село, в батьківську хату, або щось робити для того, щоб змінити своє життя. І от в свої двадцять вісім років я познайомилася з мережевим маркетингом. І е, ну, тоді мені ніхто не розповідав, що це нереально, це неможливо, це тільки з'явилося. І дякуючи Всесвіту, не було таких людей, які мені постійно казали, це неможливо, це погано, це не те. Дякую Всесвіту, що такі люди мені не зустрічалися. Я просто робила те, чому, чого мене вчили. Досвідом ділилися мої знайомі, подружки. І я досягала своєї мети, досягала своїх мрій, свої цілі. І от ем, через три роки я в Харкові купила двокімнатну квартиру, зробила ремонт, облаштувала її, і це все дякуючи мережевому маркетингу. Е, зараз я вже от чотири роки живу в Одесі, я з Харкова переїхала в дев'ятнадцятому році. І коли я переїхала, я тут собі теж купила квартиру в новобудові, купувала квартиру вже з готовим ремонтом, обмебльовану. І за ці роки я е, побувала в чотирнадцяти країнах, помандрувала. І живу на сьогоднішній день я без боргів, без кредитів. Я взагалі, якщо чесно, в кредит ніколи нічого не купувала і не брала. Тобто, е, мій приклад розказує про те, що можна це зробити завдяки мережевому маркетингу. Але треба вибрати правильну компанію, треба вибрати правильну команду і правильного наставника. Це вже четверта моя компанія, і попередні компанії, з першої я пішла, тому що там змінилося відношення до людей. Тобто, коли ми приходили туди, були, казали, о, для вас усе. А потім пройшло п'ять років і казали, ми і так вам багато даємо, і нічого ви більше ви не отримаєте. Тому я розвернулася і пішла. Дві попередні компанії були з нашого біснуватого сусіда, тому з ними перервали відносини. І ось з двадцять другого року, більше року, я підписалася в компанію Farmasi, і не просто в компанію, а в саму ем, таку ефективну, в саму продвинуту команду, у якої є ті е, засоби, е, інтернет-засоби, які даються, по-перше, безкоштовно, а по-друге, вони дуже значно роботу е, роблять автоматичною. Тобто, е, дякуючи ботові, сайтові, п'ятдесят процентів роботи робить за нас цей бот. І щоб його отримати безкоштовно, це дуже просто. Треба зареєструватися в мою команду, посилання є в шапці моєї сторінки, або напишіть мені повідомлення, я пришлю. І друге, виконувати ті рекомендації, які даю я, і мої колеги діляться досвідом. Тобто так, навчатись приходиться. І ви знаєте, це навчання, воно не таке, як в школі, де вас заставляють вчити уроки, здавати екзамени, перевіряють, викликають батьків у школу. Ні, це не таке навчання. Це навчання, яке допомагає в будь-якому віці почувати себе достойною людиною, гарно заробляти і дійсно бути е, сучасною людиною. Знаєте, багато є таких моментів, коли ти приходиш на роботу, а там кажуть, а в нас за ці роки вже все змінилося, тут треба так, таку систему знати. Приходиш касиром, а вони кажуть, у вас мала зарплата, тому що вся посередньо в країні така мала зарплата, і у нас тут така каса, яку ви не знаєте, тому ми з вами розпрацювати не будемо. Або ви вийшли з декрету, ви нічого не знаєте, ми вас на роботу не візьмемо. Або вам уже п'ятдесят один рік, куди ви претеся, сидіть, ждіть пенсію. Нам потрібні молоді, досвідчені, з досвідом, з, е, але при тому на роботу влаштуватись дуже важко. Тому у нас такого нема. Ви приходите, ви берете, вчитесь, ми допомагаємо, ви заробляєте. Ви отримуєте стільки, скільки ви заробили. І все. Ви можете цим займатися коли завгодно. І от сьогодні я хочу <laughs> з вами поговорити про ті відмазки, як я кажу, які я чую постійно, кожен день. Да? Я спілкуюся з великою кількістю людей через інтернет, через телефон, особисто. І ви знаєте, от сьогодні, що називається, була остання крапля, тому що я, коли я це все почула від однієї людини, мені стало дуже смішно. Ну, от, наприклад, мені п'ятдесят два роки. І я м, щось новеньке кожен день знаю, щось роблю. І коли мені людина значно молодша за мене каже, мені вже пізно щось починати, я ну, щиро дивуюся, тому що я ну, не буду вам приводити інтернет-приклади того, що пізно там, в якому віці, але ви можете в інтернеті самі побачити ці картинки, де люди у віці сімдесят, сімдесят п'ять років, шістдесят років починають своє життя, щось міняють у ньому. Ви знаєте, для мене декілька років тому став такий приклад, я, знаєте, такий яскравий, коли е, тьотя моєї знайомої вперше вийшла заміж у шістдесят чотири роки, вперше в житті. І мені так було чудно, коли люди кажуть в тридцять років, сорок років, що їм пізно щось там починати. Та навіть заміж вперше в шістдесят чотири роки виходити не пізно, а тут починати своє щось в житті змінювати. Тим більше те, що ми пропонуємо, і я пропоную, це не значить, що ви повинні відставити все, що у вас є, і почати все спочатку. Живіть своїм привичним життям, робіть те, що ви звикли, але додайте в це життя щось новеньке, яскраве. І замість того, щоб просто листати TikTok, Instagram, Facebook і просто так дивитися, подивіться те відео, яке навчить вас заробляти. Сьогодні сто гривень, завтра двісті гривень, через місяць ви почнете заробляти кожен день тисячу гривень, і при цьому вам вкладувати нічого не треба. Друге, е- <laughs> фраза, яка мені теж подобається дуже, я зараз зайнята. От е- коли у мене буде час, а коли він буде, питаю, місяць, тиждень, рік, ой, я не знаю, відповідають мої. Тобто людина абсолютно не планує своє життя і вона нічого не хоче змінювати. Звичайно, якщо людину все влаштовує, як вона її є, її все влаштовує, ні, тут ніхто не заставить її щось змінити. Але зрозумійте, часу отак, щоб ви сіли і так, сьогодні у мене є час, і я буду навчатися, такого ніколи не буде. Хтось постукав в двері, хтось подзвонить, хтось щось напише, і ви завжди будете мати таку, знаєте, причину щось не робити. Тому я зараз піду водички візьму собі. <coughs> Тому завжди є час для того, щоб нічого не робити, або завжди є час для того, щоб щось робити. Ви вибираєте самі і, звісно, вас ніхто заставляти не буде. Наступна фраза «Це не моє». От ви знаєте, сьогодні буквально говорила з цією людиною і питаю, а ходити на роботу сорок років, бачити ненависного начальника, чути від нього матюки, працювати в приміщенні, коли літом жарко, а взимку холодно, де співробітники підлеглі, ну там, наприклад, роботяги матюкаються, це твоє? Постійно грошей не хватає, постійно якісь роботу бере додому, щоб по ночам дороблювати звіти. То моє, виходить? І от, знаєте, мені так чудно буває, то не моє. Або така фраза, усі цим займаються. І тут виникає питання, якщо всі цим займаються, то, мабуть, це приносить гроші. Якби це не приносило гроші, то, мабуть, би люди цим не займалися. І якщо всі заробляють, всі цим займаються, а у тебе не вистачає грошей, значить що? Так, робимо вивід.
Треба цим займатися, почати. Слідуюча відмазка, це теж, знаєте, така красива дуже, мені так подобається. У людей немає грошей. Я живу в великому місті, і коли я приходжу в магазин, я бачу черги біля каси. Я бачу у тих, що у всіх пакетах, пакетах, в тачках є такі речі, без яких можна жити. Ну, наприклад, чіпси, пиво, цигарети, вино. Тобто без них же ж можна прожити, але люди, людей на це є кошти. А далі я просто бачу, коли я на новій пошті буваю, люди отримують замовлення з таких сайтів, як Мейкап, Розетка, ще якісь. Тобто вони купують ті речі, якими миють голову, миють посуду, обличчя кремом мажуть, губну помаду, блиски, парфуми. Вони це все купують. У людей є гроші, грошей багато. Тільки питання про те, куди вони їх тратять і де вони, кому платять за ці товари. І сама е, велика наука – це зробити так, щоб вони купували це у вас і у вас тратили ці гроші. Адже який би час не був, люди все одно миють голову, чистять зуби, ранком вмиваються, приймають душ, миють милом руки, посуд, перуть одяг, вони це все купують. І чому вони комусь за цей товар платять гроші, а не вам? Ви могли з цього заробляти. Але людина каже, у людей немає грошей. Або е, ще така відмазка, от як е, підростуть діти, або вийду на пенсію, або закінчиться війна, або перейду на іншу роботу. От як. Тобто людина сидить і чогось чекає. Тобто щось повинно трапитися, щоб вона почала для себе заробляти, для себе щось змінювати в житті. Але коли я там виставляю якісь відео чи пишу про щось, мені пишуть в особисті, ну тобі хорошо, от вам, звісно, хорошо, а у нас не так. Так, любі мої, приходьте, ми з вами поділимося тим досвідом, тими знаннями, научимо те, чому, що ми робимо самі, і у вас буде те саме. А, але, як мені сказала сьогодні одна людина, каже, так, я е, винуждена признатися в тому, що мені ліньки щось змінювати в своєму житті. І знаєте, таку умну фразу: я не хочу виходити із зони комфорту. Кажу, тобто тобі зараз комфортно жити на ті гроші, яких тобі не вистачає. Тобі комфортно від того, що ти е, не можеш собі купити те, що тобі треба. Тобі комфортно від того, що ти не можеш дитині оплатити те, що тобі треба. Тобі від цього всього комфортно? Вона каже, ні. Так як можна вийти з зони комфорту, коли ви там і не знаходилися? Тому для того, щоб вийти з зони
Yeah,
Треба туди зайти, в цю зону комфорту. І я пропоную вам почати робити зараз. Ви знаєте, процес навчання, він не такий, що ви приїжджаєте кудись в якесь місто, сідаєте за парту і вам починають розказувати, потім здають екзамени. Ні, у нас процес навчання не такий. Процес у нас дуже простий. Ви, вам дається посилання, ви заходите по посиланню і там написано крок перший, дивитесь відео. Подивилися відео, зробили те, що в тому відео, пішли далі. І у процесі навчання ви вже починаєте заробляти гроші. Це не так, що ви повинні заплатити за навчання. От я наблюдаю дуже багато в інтернеті такого: прийдіть мені заплатіть п'ятдесят доларів, і я вам розкажу, як це робиться. І всі люди такі, а, біжать і платять п'ятдесят доларів. Ні, в нас грошей не беруть. Але ж треба робити. І е, деякі люди є розочаровані в тому, що вони прийшли, вони зареєструвалися, вони посиділи, почекали, до них черга не вистроїлась і кажуть, тут нічого не заробиш. Або мені ще подобається, коли там, ось, прийшла нова компанія, нова, зовсім нова, ви зареєструєтесь і у вас буде щастя. Ні, не буде, працювати треба скрізь, але є різниця. От, наприклад, чому я в Farmasi? Тому що тут висока якість товару. І всі товари, які замовляла я, які замовляли у мене, які замовляли мої консультанти, вони є бажання замовити їх знову і знову. Бо це якість. І коли людина попробувала в Farmasi гель каштан, вона каже, о, я ще хочу бальзам календула попробувати, бо каштан такий класний, такий дієвий і якісний, його надовго хватає, тому хочу попробувати гель календулу. Попробували календулу, ой, такий класний, дієвий, а отам ми казали, що є сирворотка для росту вій і брів. А якщо такий гель, бальзам календула класний, каштан класний, мабуть, вже й такий ем, сиворотка така ж класна. Тобто люди беруть і беруть все більше, і їм це цікаво. А не так, що прийшла нова компанія, назвала себе українська компанія, зробили якомусь підвалі в Закарпатті засіб, продали, а люди більше знову не хочуть замовляти. І вони кажуть, ми вам те, ми вам все, але якість, вибачте мене, якість яка. Тому, коли ми говоримо про те, що Farmasi на сьогоднішній день це якість, це вигода і це допомога З С У, я е, це точно знаю, тому що кожного замовлення, з кожного замовлення відраховуються гроші на допомогу З С У. Тому думайте, ви можете зараз почати робити маленькі кроки, маленькі дії і можете почати е, навчатися. Е, ви знаєте, так, я рік тому назад прийшла, у мене не було зразу великих заробітків, тому що коли я в цей момент була у Хорватії, я через інтернет починала працювати і маленькими кроками, помаленьку я почала сама шукати клієнтів, я почала реєструвати людей, я почала їм розповідати те, що вже я узнала, то так, на сьогоднішній день це вже в десять разів більше заробітки, чим були вони рік тому назад.
А якщо ви більш працьовиті, ніж я, більш активні, ніж я, у вас буде і в сто разів більше. Тому оці всі відмазки, про які я вам сьогодні розказала, це відмазки для тих, хто нічого не хоче робити. І так, ми нікого не заставляємо, ми нікого не принаджуємо, не обіцяємо золоті гори, але якщо ви хочете і готові щось змінити на краще в своє життя і полюбити себе, бо користуватися якісною продукцією – це і є любов до себе. Тому, будь ласка, напишіть мені повідомлення, і я вам покроково дам усі е, інструменти, всі е, знання, свій досвід, який допоможе вам отримати ті заробітки, які ви хочете. І обіцяю, що вам вкладати нічого не треба буде. Мені за ті знання, які ви від мене отримаєте, платити нічого не треба. Навпаки, якщо ви будете досягати результатів, ви будете отримувати і подарунки, і е, гроші від компанії, і премії. От, наприклад, якщо людина любить продавати, вона отримає премії, подарки за те, що вона багато продає. Якщо людина любить спілкуватися, буде реєструвати людей, вона отримає премії, подарунки за те, що вона реєструє людей. Тут варіантів дуже багато. Якщо ви любите е, продавати через інтернет, будь ласка, у нас є така система, яка не потребує ні викупу товару, ні відправки її через нову пошту. Це все робиться через телефон, і ви ще будете отримувати і гроші, і подарунки. Тому у кожного індивідуальні свої особисті потреби і свої бажання, і я буду з радістю з вами ділитися і навчати. Я думаю, що за двадцять п'ять років в цьому бізнесі у мене є чим поділитися, і я готова допомогти вам. А, до речі, якщо ви мережевик і чуєте мене до тридцятого, залишилося два дні червня, то у вас є супер можливість зареєструватися якраз двадцять дев'ятого чи тридцятого червня і війти в програму «Супербонус для суперлідера». Якщо ви виконаєте її умови, ви додатково до процентів отримаєте ще тридцять тисяч гривень, поїздку у Стамбул і е, премію для вас і для ваших консультантів. Тому чекаю ваших повідомлень. Буду вдячна за лайк під відео, за коментарі. І якщо у вас є серед ваших знайомих люди, яким цікаво заробляти гроші через інтернет, навчитися, поділіться цим відео з ними. Вам бажаю здоров'я, бережіть себе, бо нам іще Україну відбудовувати після перемоги. До нових зустрічей!